Чи хотів би ти знати своє майбутнє? Так, я думаю, що кожен хотів би заглянути вперед і дізнатися, що його чекає далі, або отримати щось, що дійсно змінить твоє життя. І я бачу, як знову стали популярними карти Таро, духовні практики, магія, ворожки, гороскопи, чакри. І це все обіцяє нам дуже швидкі відповіді і що 100% допоможе нам. І найцікавіше — очистити карму і змусити твою темну сторону жити в гармонії з білою. І що це точно зможе нам допомогти. Поки це говорив, у мене самого виникло куча питань і нерозуміння, як це все можна поєднати. Як ти думаєш, хто тобі відповідає? І правда в тому, що духовний світ, він реальний. Да, він дійсно реальний, і магія існує, і ти можеш щось отримати від цього. Але яка ціна? За те, що ти отримуєш щось від Бога, уже заплачено Його Сином Ісусом Христом. І я вже не говорю про твій емоційний стан, здоров'я, сім'ю, бізнес і всі інші процеси в твоєму житті. Мене цікавить дещо глибше. Твоя душа. Адже ціна за те, що ти використовуєш це все і популяризуєш цю єресь, це ціна твого життя. Це вічність без Бога. Це пекло. І демони, духи, астрологія, мертві, духовні практики – ніщо не зможе тебе врятувати. Тільки Ісус Христос. Він сказав: «Я є шлях, істина, життя». Що ти думаєш? Напиши про це в коментарях.